Ще в школі я постійно замислювалась, ким я хочу стати. У сучасному світі цінується робота, яка приносить моральне задоволення, стабільний дохід і дає можливість для самовдосконалення. Щоб не помилитися у виборі навчального закладу, мені порадили, без сумніву, вступати до Ковельського фахового промислово-економічного коледжу Луцького національного технічного університету. Я була приємно вражена, що це цілий комплекс, який складається з навчального корпусу, виробничих майстерень, гуртожитку та спортивного майданчика. З відкритими обіймами мене зустріла велика, дружня коледжівська родина. Здавалось, що досвідчені й креативні викладачі та студенти коледжу чекали саме на мене. Наразі я опановую спеціальність облік і оподаткування. Облік – це філософія всього бізнесу, його мова. В мріях я уявляю себе богинею бухгалтерії. У мене з'явилось багато друзів. Артем з дитинства марив машинами і механізмами. В майбутньому він хоче керувати автоматичними лініями та роботами і тому навчається за спеціальністю галузеве машинобудування. Тарас з головою занурений в комп'ютерні технології. Бути програмістом – це не просто робота, це спосіб життя. Якщо ти готовий, на тебе чекає спеціальність комп'ютерні науки. Богдан – майбутній логіст. Це спеціаліст, який знає, як зберегти кошти на транспортуванні, як з найменшими затратами пройти митний огляд та швидко доставити товар. Спеціальність транспортні технології – це потреба життя. Оксана з дитинства має задатки лідера, тому прагне бути керівником успішного підприємства або мати власний бізнес. Вона обрала спеціальність менеджмент. Менеджмент – твій шлях до успіху. Стихія Ігоря – автомобілі. Його мрія – відремонтувати раритетний автомобіль дідуся на власній станції технічного обслуговування. Потрібні знання він отримає, навчаючись за спеціальністю автомобільний транспорт.